Доброго дня, діти! Запоріжжя – це місто, що було легендою ще задовго до того, як стало колискою козацтва. Це тут проходив славнозвісний коридор для торгівців і мандрівників усіх народів. Запоріжжя – місто на Дніпрі. Колись давно на цьому місці була засвоєна фортеця, яка отримала назву Олександрівська. Через що наше місто називалося Олександрівськ, але згодом було перейменовано у Запоріжжя, тому що стоїть на Дніпрі, де були і є великі каміння, які називали порогами, тобто місто за порогами. Звідси і назва Запоріжжя.
А знаєте, що в кожного міста є символіка? І в Запоріжжя також. Ось погляньте, прапор малинового кольору. Це колір козацьких прапорів, пролитої крові в боротьбі за свободу і незалежність України. На ньому зображено герб. Це щит, пересічений у верхньому зеленому полі двома перехрещеними рушницями. В нижньому малиновому чорний лук з трьома стрілами, вістріями вниз. Рушниці та малиновий колір вказують на козацьку славу, підкреслюють сучасну назву міста. Лук означає боротьбу проти татар. У декоративному картуші верхній елемент символізує Дніпрогес.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як бор почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуттям патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож шануємо в день святковий всіх без винятку військових.
Йдуть колонами солдати, мимо хати, мимо хати, ряд за рядом, крок за кроком, йдуть по вулиці широкій, повз мою ідуть домівку, аж відлунює бруківка. Тут зв'язківці і мінери, прикордонники, сапери, і десантники, й танкисти, моряки й артилеристи. Як святиню зброю грізну їм довірила вітчизна. В них обов'язок високий – берегти наш мир і спокій.
Отже, чотирнадцяте жовтня в Україні святкують День захисника вітчизни, адже саме вони боронять нашу рідну землю, забезпечують нам мирне життя. Військовослужбовці часто ризикують життям і здоров'ям, захищаючи мир, спокій на землі. Вони володіють великими знаннями, здоров'ям, силою, готовністю виконати будь-який наказ.
Історія української армії – це славні традиції предків, великі перемоги козаків та наших батьків і дідів, які у всі часи захищали від ворогів нашу рідну батьківщину. Тож, любі діти, обов'язково привітайте цього дня зі святом всіх воїнів-захисників.